Щосереди я ходжу на масаж і обгортання до Ольги, але сьогодні не про це. Кожна зустріч з Ольгою – це подорож у світ гармонії і ніжності. Її дотик – це не просто професіоналізм, а щира турбота і любов до людей. Якою любов'ю вона ставиться до кожного сантиметра мого тіла. Ми обираємо не просто фахівця чи експерта, а людину, яка резонує з нашою душею.
Когда ты начинаешь заниматься собой. Только есть степень любви, которую ты проявляешь в свою сторону. Возраста нет. Это реально мне просто каждая клиентка показывает, возраста нет. Есть девушки, которые настолько не любят себя, и это не зависит от паспортного данного, от страны, <laughs> от качества, от произведения. А есть только любовь к себе.
Сьогодні ми багато говорили про любов до себе, найважливішу складову щасливого і гармонійного життя. Після обгортання я записала довге голосове з величезною подякою подрузі Каті, яка нас познайомила з Ольгою. Вона неодноразово повторяла: ви маєте познайомитись. І тепер я точно розумію, чому.